Саша, йди сюди.
Що таке?
Кокон то не хіовий,
А чого не вистачає?
а як ти думаєш?
Я думаю, що щось поставити, поїсти чи випити якогось пивочка. То добре, коли якийсь круглий файний столик стоїть.
А, а, а пивочка є в тебе?
Буде столик, буде все.
Ка.
Дідусю.
А там в тебе бутилочка ще є.
Я для тебе ховав. Я від тебе сховав. Спершу скажи мені, оця от ковка, як тобі вона подобається, як людина робила?
Звісно, ти подивися, ніде затерок.
А знаєш що?
Що?
Бо руки правильно ростуть і вміє людина робити своє, свою справу. Дід, він тобі зробив столик. Який ти уявляєш свій ідеальний столик, який він має бути?
Чому простенький, хороший.
Відколи це нас, нам робили столики простенькі. У нас була конкурентора одна, конкурентор одна була, Катя Осадча.
Ну,
Ну тепер же все, конкуренців нема.
а де вони?
А вже злилась, дід, подиви, яка це головний убор.
Красота. Давай сюди. О, я його оціную на п'ять.
П'ять з п'яти?
На, людина старала.
Ти потрогай, це ж контури, це в'язка, це все ручна робота.
Я бачу, бачу.
А стой вообще фігню порівняно, яку це тримати в голову, думки, щоб таке змайструвати.
На, нащо ти мені забиваєш голову? Вона так дурна, я знаю, що він відмінний.
В якій руці?
Чи? Бачу, вгадав точно.
Фокус.
А на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховала у зелений білий.
Давай. О. Все, на миру у всьому світі, щоб все було файно, щоб всім був файний настрій, даруємо кожен день. Єсть, п'ємо. Столик не хитається. В'язка хороша, цвіт хороша.
Люди роблять на совість, а не так. Оцей мужичок не хробачок, а робить файні столики, кокони такі разні, лавочки, бесідки на сто відсотків. Посилання внизу. Переходь і не вимахуйся.
Але столик файний, так? Да?
Чудовий.
Може, не вистачає оцього?
Колбасиву.
Ну а що ж?
Я тих людей вообще хвалю.